Дніпропетровськ у жалобі. Зранку десятки небайдужих містян прийшли на центральну площу, аби вшанувати пам'ять героїв України, які поклали своє життя у війні на Сході. Відспівували військових священнослужителі усіх конфесій. Сьогодні на Краснопільському кладовищі поховали ще 21 тимчасово невстановленого захисника вітчизни.
21 закрита труна. Хвилиною мовчання розпочалась траурна церемонія за загиблими військовими у зоні АТО. Десятки містян прийшли з квітами та прапорами, аби віддати шану тим, хто поклав своє життя за Україну. Люди не приховували сліз.
Это ж наши ребята. И их никто, ни мама, ни сестра не провожает. Поэтому
Я сожалею, что я не был рядом с ними. Ребята погибли за свободу нашего государства. Молодого, но, я думаю, будет в будущем крепкого государства. Царство небесное.
Віддати шану цим людям, які стояли там за Україну, стояли за нас, стояли за наше майбутнє. Хочеться, щоб їхні смерті були недаремні. Хочеться, щоб наші політики про щось задумалися, щоб щось в цій країні змінилося.
53 тимчасово невстановлених захисника України за останній місяць поховали у Дніпропетровську на Краснопільському кладовищі. Найближчим часом там збираються відкрити алею героїв, що загинули у зоні АТО.
Мы провожаем наших героев и даем им слово, что мы сделаем все для того, чтобы близкие нашли своих героев. Тысячи звонков мы получаем в обладминистрацию круглосуточно с просьбой, со слезами помочь найти близких.
За приблизними підрахунками, в Україні ще понад 1500 тимчасово невстановлених загиблих бійців. Лише у Дніпропетровському бюро судмедекспертизи 86 тіл, які не підлягають упізнанню. Проведення молекулярно-генетичного аналізу для родичів і близьких загиблих безкоштовне. Процедура упізнання триває досить довго. Поки жодного імені похованих військових встановити не вдалося.
Тела продолжают к нам поступать. Вы знаете, после трагедии под Иловайском большое количество тел, которые находятся на территории, которая пока не контролируется военнослужащими украинской армии. Поэтому эта работа идет, она продолжается, и тела будут доставляться еще. Точное количество мы пока не владеем информацией.
На поховання бійців міський бюджет виділив понад мільйон гривень, та поки цими коштами не користуються.
Сейчас это тоже бюджетные деньги, но это были резервные какие-то фонды, которые очень со многими еще не рассчитались, но все ритуальные службы идут навстречу с тем, что с ними потом рассчитаются в связи с тем, что понимают, что хоронить героев надо, и это технической возможности больше, чем 21 хоронить за один раз у нас просто нет.
Панахиду за загиблими військовими з-під Іловайська та Старобешева проводили священнослужителі усіх конфесій. Вони кажуть, спільна молитва, що змусила об'єднатися усі церкви, символічна.
Невідомих солдатів ми хоронимо. Для Бога нема невідомих. І для Бога кожен із них це є мученик. Так як мученики були за віру, є мученики за Україну. І я думаю, що не може таке бути, щоб жертва була не прийнята Богом і щоб не дала плоди. Бо якщо Господь Бог щось хоче дати, Він щось забирає.
Морги Дніпропетровська переповнені. Попри встановлене перемир'я між українськими бійцями та ополченцями, тіла військових, кажуть спеціалісти, продовжують надходити. Наприкінці тижня в Дніпропетровську ховатимуть ще 21 тимчасово не встановленого захисника України. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.